У Житомирі подовжують вечірній час курсування автобусних рейсів за ключовими напрямками.
Тобто ми розуміємо, що по вулиці Київській, Крошня, Богунія, іменно там, де є потреба, ті графіки продовжені. Є певні маршрути, де ми відслідковували, що після 9 взагалі пасажири немає, ці маршрути будуть курсувати до 9, тобто в такому до від сьогоднішнього дня так буде працювати громадськість.
Утім, людей попереджують, варто враховувати, що о 10-й вечора автобус вже заїжджатиме в автопарк. Отож на зупинку потрібно виходити заздалегідь, бо ж і чекати у вечірній час маршрутку доведеться трохи довше.
Самі, щоб розуміли, якщо на маршруті курсує звичайно днем 10 автобусів, то вже з 9 години вже будуть з'їжджати певні графіки, тому що немає такої потреби курсування скільки транспорту, тому що зменшиться пасажиропотік, тобто буде значно транспорту менше, але він должен курсувати до 10 години. Ну, розумію, що якщо днем курсує 8-10 хвилин автобус, то тобто вже в вечірні години вже він буде курсувати там орієнтовно до 15 хвилин.
Тим часом у міській раді вирішили і організувати пряме транспортне сполучення між Богунією та Корбутівкою. Про це люди просили вже не один місяць. З 29 березня по цьому напрямку курсуватиме маршрутка під номером 19А.
<clears throat> Да, до управління надходило чимало звернень стосовно прямого сполучення Корбутівки-Богуні. Розуміємо, що і настання сприятливих погодних умов, більше люди користуються громадським транспортом. Було продовжено маршрут 19-го автобусного маршруту до Люцини. Тобто він буде курсувати від Богуні через Західне шосе, доїжджає до коледжу, і біля коледжу буде розвертатися і в зворотньому руху буде прямувати на Богуню.
Водночас планують і поновити роботу електротранспорту. Перші спроби будуть уже цієї середи, утім чітких прогнозів на курсування тролейбусів дати не можуть.
Паралельно будуть енергетики відслідковувати потужності, тобто будемо для початку здійснювати невеликий випуск і з кожного дня все більше і більше збільшувати випуск міського електротранспорту. Ну, поки плануємо з середи.
Та якщо ж повноцінну роботу електротранспорту вдасться відновити, естонські автобуси, ймовірно, підсилять роботу інших маршрутів. Вікторія Гнатюк, Олександр Немержицький, телеканал СК1.
Сьогодні, згідно розпорядження начальника головного управління, <clears throat> ми з вами відпрацюємо автодорогу Житомир-Могильов-Подільський. Наша задача – зупиняємо, перевіряємо всі транспортні засоби, які рухаються по автодорозі Житомир-Могильов-Подільський.
Пошук незаконної зброї та боєприпасів, небезпечних речовин, перевірка вантажу та лісопродукції. Впродовж 24 та 25 березня на шляхах міжнародного та міжобласного сполучення посилені патрулі правоохоронців перевірили більше тисячі транспортних засобів.
Нічого забороненого не перевозите? Скажіть, будь ласка, що?
Моніторинг загальної ситуації, виявлення і припинення порушень як адміністративного, так і кримінального характеру, попередження причин, що погіршують безпеку на дорогах. Такі загальні завдання ставились перед поліцейськими. В свою чергу водії ставились до таких заходів із розумінням.
Їхати може будь-хто. І якщо не робити вибіркові перевірки, це знижує відсоток того, кого можуть просто впіймати. Я вважаю, що хлопці займаються своєю справою, займаються добре. Вони дуже чемно, інтелігентно це все зробили. Ми все показали. Зараз такий стан, що до цього треба ставитися дуже вірно, дуже правильно. І якщо ми будемо зараз сперечатися в таких моментах, то це будуть тільки свари.
Анатолій прямував зі Львова до столиці, і на Житомирщині його зупинили уперше за увесь шлях. Допомагали виявити правопорушення у водіїв і чотирилапі службовці. Альфа шукала небезпечні речовини.
Вона працює по пошуку вибухових речовин, зброї, вибухівки, а також патронів. На сьогоднішній день по даному відпрацюванню не було виявлено заборонених речовин поки.
На питання, як правоохоронці знають, котрі авто треба зупиняти, відповідають – ті, що виглядають підозріло.
Я зупиняю транспортні засоби і водії, які більш-менш поводять себе підозріло, намагаються заховатися за інший транспортний засіб, збільшити швидкість, зменшити швидкість, приховати своє обличчя.
Інспектор зізнається, за зміну виявити вдалося різні види порушень.
Порушення правил дорожнього руху були виявлені, водії в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння були виявлені. Також були виявлені предмети, які заборонені в обіг.
Серед виявлених адміністративних порушень поліцейські зафіксували перебування 14 водіїв у стані алкогольного сп'яніння, 140 випадків недотримання вимог дорожніх знаків, маневрування, обгону, а також проїзду пішохідних переходів, ще 90 – керування транспортними засобами з технічними несправностями. Та наголошують, такі відпрацювання триватимуть і надалі.
Біг з перешкодами та відпрацювання елементів рукопашного бою продемонстрували вихованці школи юних десантників в рамках відкритих дверей.
Займаються вони в п'яти гуртках. Гуртки – це всі військово-патріотичного напрямку. Військова самооборона, військово-спортивне багатоборство, юний боєць, патріот і так далі. Вони включають загальну фізичну підготовку, підготовку з військової підготовки, ходять в походи, лазять по скелях, вчаться боротися, вчаться проводити елементи рукопашного бою. Підготовка різнопланова. Саме головне, щоб дітям було цікаво, щоб вони свій вільний час, як кажуть, проводили у нас, а не на подвір'ї.
День відкритих дверей, каже вихованець закладу, це і є своєрідна підготовка до майбутніх змагань.
Смугу перешкод. У нас є вид спорту, в якому ми приймаємо участь, універсальний бій. Там є така складова, як перешкоди. Смуга перешкод. Ми, виходить, спочатку проходимо смугу перешкод, і посередині стоїть там мат. І ми на цьому ж маті продовжуються два раунди по півтори хвилини, там, я не пам'ятаю. Ми вже багато років приймаємо участь в цьому змаганні, і ось ми готуємося таким чином до цього змагання.
Серед вихованців закладу є і дівчата. Вони тренуються на рівні з хлопцями. У школі юних десантників 14-річна Аніта кілька місяців. Каже, саме тут знайшла для себе поєднання усього, що подобається. І розповідає, як на таке захоплення реагують близькі.
Ну, мені подобається боротьба. Ну, як ми займаємось, тренер хорошо учить, ну, показує, поясняє. І мені це понравилося, я прийшла в цей спорт. Батьки добре реагують, бо в мене тут брат дуже багато займався, і вони не були проти, щоб я сюди пішла. Друзі зацікавлені, там, наприклад, коли є якісь <laughs> розборки, кажуть, підійди.
Тебе просять розібратися з кимось.
Да, от іменно що так.
А як це кажуть? Дзвонять?
Ну, дзвонять, пишуть, кажуть, що так і так, треба підійти побалакати.
Олі 17, у школі теж дівчина займається недовго, утім зазначає, з дитинства мріє поєднати із військовою справою своє життя.
Я пішла в цю школу, тому що я з дитинства мріяла стати військовою, а тут як іде як військова підготовка, так і дзюдо, рукопашний бій, і мені це подобається. І ще тому, що зараз такий стан у нашій країні, і треба бути готовим не тільки фізично, а й духовно, можна так сказати.
І мрії у цій школі здійснюються. Багато вихованців, каже директор, і справді стали військовими. Сьогодні і їх запросили на зустріч із школярами.
Парашут потрібно вміти складати для того, щоб не вразити командира в повітрі. Бо падає тільки раз. А треба розкриватися, треба виконувати бойові завдання. З неба в бій. Допомогли в тому, що мене загартувало вже фізично, Морально в тому, що я вже вмів і приймав рішення якісь тяжкі для свого життя, ну, в своєму житті. І для мене це було більш якось у спрощеному варіанті, як, наприклад, для тої людини, яка не проходила цю школу. Бо колись, я пам'ятаю, як ми ходили в перші походи зимою, літом, у нас були і маскування, і стрільби були. У нас все було для того, щоб людина навчилася, вже була більш-менш підготовлена для того, щоб проходити військову службу в Збройних силах України. Чому я і дякую своєму першому командиру, тренеру та наставнику, який мене навчив, виховав. І зараз я перед вами знаходжусь живий.
Приклад з Івана тепер наслідувати хоче і Богдан.
Я в майбутньому мрію стати військовим та буду використовувати все, щоб стати ним та добре вчитися.
Загалом у позашкільному закладі військово-патріотичного виховання нині навчається понад 150 житомирян від 7 до 18 років. Вікторія Гнатюк, Олександр Немержицький, телеканал СК1.
У Житомирі сьогодні провели майстер-клас «Великоднє диво». Дітям розповіли історію писанки, показали найпоширеніші орнаменти і пояснили, що вони означають. Дехто був вже добре знайомий з писачком, дехто тримав його чи не вперше в житті.
Другий раз, там перший раз був десь там 2 роки назад, я не пам'ятаю. Я з голови беру, щось малюю, далі. Да, <laughs> прямо по ходу. Тут я думала квітку намалювати, ну, думаю, клевер оставити. Клевер на удачу, хай буде.
Майстер-клас провели у рамках конкурсу «Щоб світилась писанка». У п'ятницю пройшов перший етап – міський. Вже є переможці, які представлятимуть Житомирщину на обласному рівні.
Сьогодні якраз аудиторії в кабінеті представлені кращі роботи, які брали участь у виставці. Досить таки високі результати показали.
Тут в цій роботі взагалі показано, бачите, тут Карпати, Поділля, Полісся, Волинь, тут можна роздивитися.
Олексій Пшеничнюк, керівник гуртка, каже, найбільш поширений колір писанок – червоний.
Ну, тобто Великдень, кров, життя, Воскресіння, зелений як воскресіння природи. Також є темні кольори, там синій, чорний, це як земля, з якого, і той же зелений, з якого проростає трава.
Орнамент можна обрати самостійно або ж малювати вже по готовим шаблонам. Для себе я обрала ось такий, називається він «40 ланців» і символізує жіночий та чоловічий початок. Спробуємо. Найважчі орнаменти – закарпатські. Зазвичай на них багато дрібних знаків, але декому саме вони подобаються найбільше.
Я, чесно, не знаю, як він називається, але він з Карпат.
Взагалі довго у тебе займає час, щоб виготовити таку писанку, наприклад?
Ну, раз ми ще половину уроку робили писанку. 3 години.
Уже в квітні відбудеться другий етап конкурсу. Серед робіт учасників є й писанки з притаманними Житомирщині орнаментами. На них зображені зірки. Анна Чепль, Олександр Немержицький, телеканал СК1.
Стій! Стій на місці! Рюкзак кинути на землю. Від себе відтолкнути. Від себе. Далі відтолкни. Руки догори, ладоні, щоб ми бачили.
Розвернись, розвернись.
Розвернувся.
На коліна, на коліна.
Щойно наряд швидкого реагування поліції охорони затримав злочинця на місці події. Сигнал про можливе проникнення в оселю сторонньої людини надійшов на пункт централізованого спостереження, звідки був переданий правоохоронцям. Так працює проєкт «Варта вашої оселі».
У складі Національної поліції України функціонує поліція охорони, яка на договірних засадах забезпечує охорону фізичних осіб, а також забезпечує охорону державної та комунальної власності, а також об'єктів критичної інфраструктури та об'єктів життєдіяльності населення. Також за ініціативою Національної поліції, Департаменту поліції охорони на території держави стартував пілотний проєкт «Варта вашої оселі». Саме завдяки проєкту «Варта вашої оселі» ви маєте можливість убезпечити себе від злочинних посягань в своїх оселях та в своїх домівках.
Проєкт стартував 1 березня і вже, говорять правоохоронці, користується попитом. Загалом на Житомирщині охороняється приміщень з особистим майном громадян в межах 7 тисяч об'єктів.
На сьогоднішній день наші пульти сертифіковані, у нас працюють найкращі працівники, які здійснюють спостереження за надходженнями сигналів на пульт. В разі необхідності оператор пульту відправляє на об'єкт, з якого надійшло тривожне повідомлення, наряд реагування для припинення правопорушення або злочину.
Прийняв вас, направляюсь.
Озброєний наряд реагування у найкоротший термін прибуде на об'єкт, адже сповіщення про спрацювання миттєво надходить на пункт централізованого спостереження.
Таким чином, працівники поліції охорони створюють безпечне середовище для громадян, де немає місця для злочинців, де всім комфортно та безпечно.
Скористатися послугами проєкту можуть звичайні громадяни, аби убезпечити власні домівки. Для цього достатньо зателефонувати на гарячу лінію та обговорити умови договору, а далі заключити його.
Поліція охорони наголошує, подбайте про безпеку ваших осель. Ми завжди готові прийти вам на допомогу. На сьогоднішній день поліція охорони найнадійніша, найсучасніша, з 70-річним досвідом структура, яка в будь-яку хвилину готова прийти вам на допомогу. Варта вашої оселі.